Я не знала, якими вони будуть, тому хвилювалася і чекала на першу квітку. Вони в мене обидві першорічки. Цей перший кущ Півоні Пінк. Купила через назву сорту. Виявилось, в неї чудовий аромат. Вона пахне ваніллю. Кущик поки що маленький і компактний, бутонів багато. Квітка дійсно схожа на півонію і має ніжний рожевий колір. Згодом вона стає більш білою. Якогось особливого догляду вона від мене не вимагала. Отримала свої профілактичні оприскування і добрива. Наступна красуня, яка не розчарувала, Robe de la Française, французька сукня. Замовила я її у Олени Тур, і вона виявилася бездоганною. Вона витка, і тому я посадила її біля дому. У цьому місці сонце півдня, і здається мені, що троянді це подобається. Вона наростила міцні пагони і має чудові квіти. І колір квітки в неї саме такий, як я уявляла. Тому вона зовсім мене не розчарувала, а зачарувала.